Тільки вельми бажані гості. Велике інтерв'ю.
Вітання слухачам Інформатор F M. Попереду маємо захопливу розмову, адже до нас в гості в ефір сто сім і три еф ем завітали зіркові гості, власне. Тарас Тополя, фронтмен гурту «Антитіла» і гітарист «Антитіла» Дмитро Жолудь. Хлопці, привіт!
Всім вітання.
Вітаю.
Дуже е, рада вас і бачити, і чути. Дуже приємно, що ви знову у нас в гостях, вже бачилися кілька років тому. Класно вітати завжди. А як у вас настрій? Ви сьогодні трохи такі чи то втомлені, чи то загадкові, чи е, якось скромно тихі.
Давай скажемо, що це загадкові, але насправді можете здогадатися, сьогодні двадцять восьмий концерт, двадцять дев'ятий концерт в Дніпрі. До речі, всіх запрошуємо сьогодні на концерт. І завтра, до речі, ще один додатковий в Дніпрі. То, ну, трішки відчувається, звісно, втома. І м, поки розкачаємося до вечора, отак отакі ходимо загадкові.
Ну, це приємно все ж таки втома.
Ну, звісно, приємна втома, тому що ми колись зібралися для того, щоб створювати музику разом і виступати наживо. І коли ти в турі і маєш можливість приїжджати до людей, грати музику, яку люди чекають, на яку люди приходять, це, звісно ж, приємно. Ти віддаєш енергію на сцені, отримуєш від людей так само інше.
Але сьогодні ввечері ми її отримаємо від людей і наповнимо наші енергетичні запаси
Батарейки.
Ну, Тарас заговорив за виступ, Дмитро так вже трошки оживився, очі загорілися, коли о, за концерти заговорили, певно, те, що заряджає, так?
батарейки. Ну, звичайно, концерти, да. До речі, сьогодні ще можна подивитись якісь квиточки, бо на завтра у нас е, е, розпродано, так що хто ще не встиг, то на сьогодні welcome.
Забігаючи наперед, скажу, два концерти у гурту «Антитіла» в Дніпрі сьогодні і завтра.
Так.
І теж забігаючи наперед, скажу, що Дмитро сидить в студії з гітарою, не просто так. І ще маємо квиточки, які сьогодні обов'язково слухачам розіграємо прямо в ефірі. Ну, але спочатку поспілкуємося. Ви вже сказали, що зараз перебуваєте в всеукраїнському турі. Тур величезний, сорок три міста, я так розумію, більше сорока міст, вже п'ятдесят концертів.
п'ятдесят концертів.
Е, і більше того, і міста, і маленькі, і великі, і от в Дніпрі додатковий концерт оголошено. Як воно повернутися до глядача, з яким ви не бачилися е, кілька років? В більшості міст, я так розумію, ви взагалі будете вперше за час повномасштабного вторгнення виступати.
Е, щось змінилося в цьому очікуванні концерту е, або там в атмосфері е, тих вже концертів, які ви встигли відіграти?
Ну, от як я вже казав, незважаючи на те, що це фізично важко і емоційно е, нелегко, стаєш цінувати м, те, що ти робиш, ще більше. Коли була така пауза, коли розпочалася широкомасштабна війна, і ми перестали займатися музикою, пішли працювати як парамедики. Е, були такі варіанти, що ми могли взагалі не повернутися на сцену. Е, ніяк, нікуди не повернутися, а просто загинути. А коли ти усвідомлюєш це і повертаєшся до того, заради чого ти колись зібрався разом до своєї справи життя, то таке починаєш цінувати ще набагато більше. І завжди ми, коли приходимо, приїжджаємо в інше нове місто, виходимо на сцену, завжди дякуємо нашим людям, які приходять на наші концерти, бо це є найбільша цінність. І це дуже важливо.
Одразу хотіла запитати, чи змінилося щось у е, безпосередньо творчості, бо кожен артист і розвивається, і реагує на те, що відбувається, і у вас е, загалом е, за час війни, не кажу навіть повномасштабного вторгнення, от війни з чотирнадцятого року у вас е, такий тривалий різний е, шлях. Як це е, позначилося на творчості, власне, на піснях?
Пісні стали більш драматичними, якщо ви можете подивитися, там наші останні релізи після виходу з фронту – це «Фортеця Бахмут», це пісня «Ти саме та». Ну от зараз пісня «Вдома», вона більш така світла, легка, але країна проходить дуже важкі часи, дуже важкі випробування. Відповідно, ми, ми рефлексуємо як артисти на те, чим живе народ. От зараз народу важко. От, і пісні такі драматичні. А, а з іншої сторони, от пісня «Вдома» була створена е, як з наших е, таких відчуттів, з нашого суму за домом, і вона навпаки зроблена для того, щоб е, допомагати людям проходити е, оці складні стани, і якщо сумуєш за домом, щоб ця пісня давала якусь розраду трошки. Тобто утилітарно пісні гурту «Антитіла» це, ми не просто так кажемо, це більше, ніж музика, вони допомагають людям проходити різні життєві стани і роблять легше.
Дмитро, як музика тобі робить легше, з натхненням стало важче, чи якісь нові подихи з'явилися?
Ну, в кожн-, е, кожний час, кожен пері-, період, це і до війни, і під час війни зараз, завжди воно впливає на нашу музику, на все, на тексти, то, що Тарас пише, на музику, то, що ми робимо. Я хочу додати, що я ось вчора грав концерт і помітив, що Я ще так не бачив, скільки як люди, ну, емоції, емоції, люди плачуть іноді, не іноді, а там сімдесят відсотків під фортецю Бахмут, коли Тарас перед піснею дає спіч, настанову людям, розповідає про пісню, про створення. Люди плачуть, і я стримуюсь, я зараз навіть говорю, і в мене мурашки йдуть, і я стримую себе, і це особливий тур, особливі емоції, ну, особливий час, важкий час.
Е, Якщо говорити е, про е, війну, хочеться ще м, зачепити проєкт «Культура проти війни». Ви не так давно повернулися е, з туру в рамках саме цього проєкту. Е, були в США, в Великобританії, привезли е, приголомшливі суми для оборонців нашої країни. Розкажіть трохи про цей досвід. Чи можете ви взагалі сказати, що цей досвід е, успішний, що він відгукується людям за кордоном? Як зараз це відчувається от на третьому році війни, сприймається за кордоном безпосередньо?
Ну, от, після того, як нас вивели з фронту, всі наші виїзди за кордон, вони мають конкретну мету. Звісно, ми як музиканти, у всіх наших виїздах є творча складова, є певні моменти, коли це виступи, чи акустичні, чи повноцінні. Але головно, головне те, що які вказівки нам дають наші командири і той підрозділ, який ми відкомандировані, це вести контрпропагандну роботу, це вести інформаційну, роз'яснювальну роботу, просувати потрібні Україні тези за кордоном, тому що ми кожного виїзду даємо багато інтерв'ю, маємо багато різних зустрічей. Тобто ми комунікуємо українську війну і привертаємо увагу до української боротьби проти окупанта, і нас чують, тому що, на щастя, і в нас є велика аудиторія і в Британії, і в Сполучених Штатах, якій цікаво з перших уст почути, що відбувається зараз, які, які причини і куди ми рухаємося, куди ми йдемо. Так само з перших уст розбиваємо певні е, російські наративи і ті міфи, які вони намагаються просувати е, на західну аудиторію. Ну, звісно, кожен наш виїзд за кордон – це акумулювання коштів на потреби, скажу так, різних сил оборони. Наприклад, цього разу це були, ми зібрали двісті п'ятдесят тисяч доларів на потреби спеціальних підрозділів ГУР. До того ми, у нас був світовий тур, навколо світу ми облетіли, були і в Австралії, і в Новій Зеландії, і в Європі, і в Сполучених Штатах, і в Канаді. І ми зібрали шістсот п'ятдесят тисяч доларів, закупили на них десять тисяч аптечок по стандартам НАТО, які були передані різним підрозділам Збройних, Збройних сил. Тобто є ще той момент, що ми збираємо там кошти. І е, очевидно, що там є можливість зібрати більше, і ми максимально працюємо, щоб з кожного е, поїздки привезти е, якусь частину коштів. От були в Британії так само з цим проектом «Культура проти війни», зібрали два з половиною мільйони гривень, привезли. А, Плануємо і надалі. Плануємо розширювати географію на країни глобального півдня, Латинська Америка. І там, де потрібно, доречно, граємо пісень. Там, де е, трошки інший формат, наприклад, якісь закриті заходи. Це здебільшого живе спілкування з е, іноземною аудиторією, відповіді на їх запитання. Е, Показує, от в рамках цього заїзду в Америку показували документальний фільм Culture versus War, який зняла асоціація «Дивись українське» про гурт «Антитіла». І так воно працює, тому що одна справа, коли е, люди там за кордоном дивляться якісь е, зведення новин, е, сухі якісь інформаційні е, факти або нарізку якихось кадрів. А друга справа, коли приїжджають безпосередні учасники цієї війни і розповідають свої власні історії. І розповідають їх з перших вуст, воно торкається серця, і так це працює, що люди м, більш долучаються до наших переживань, більш долучаються до підтримки України.
До речі, цей фільм можна подивитися перед кожним концертом. Ми, так щоб люди не запізнювались, приходили, і у нас транслюється перед нашим виступом документальний фільм.
Документальний фільм, так.
А, про, ем, про важливість говорити про війну, от хотіла ще запитати, ем, в одному з інтерв'ю, Тарас, ти сказав, що європейці міряють росіян своєю лінійкою. І нема, чи немає оцього відчуття, що ну, що вже їм розказувати? Вже два з половиною роки доносимо, щось веземо, і якщо от вони зараз там не, не, не дійшло до них, то може і немає сенсу. Є оця, оцей момент зневіри? Чи все ж таки є можливість достукатися?
Дивись, це моя особиста точка зору. Я вважаю, що тут не треба дивитися з позиції дійшло до них чи не дійшло. Ми просто маємо бути в ефірі, ми маємо бути в інформаційному полі, ми маємо часом викликати емпатію, часом бути як просто така муха, що не дає спокою, і ти б від неї хотів б уже від, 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 шарахнутись, а вона нікуди не дівається. Що роблять європейці, що робить демократичний світ? Ну, сором. От. Я вже за три роки, в принципі, перегорів цим, але з самого початку, як вони реагували, це просто, ну, імпотенція. Тобто це ціннісна імпотенція, яка е, просто прогресує. Вони не здатні відстоювати свої цінності. Вони не здатні відстоювати і боротися за цінності, які потураються в інших країнах, такі як в Україні. І це все призводить до того, що у нас з'являється конфлікт, з'явився конфлікт на Близькому Сході, у нас е, слабка демократія дає змогу північно-корейським військам заходити на територію України. Е, у нас оця слабка демократія і оці європейські е, бюрократичні заполітизовані процеси абсолютно е, тормозять просування української армії і у, у звільненні наших земель. Е, ця квола допомога військова і оця вся реакція, це все просто конвульсії, це вже признаки, на жаль, того, що цей світовий порядок з таким станом справ, він приречений. І зараз от відбуваються вибори в Грузії, і я читаю е, коментарі там різних аналітиків, вдасться Грузії чи не вдасться, чи вийдуть там на протести, чи не вийдуть. Ну, абсолютний скепсис, тому що е, про яку підтримку Європи і світу можна казати в Грузії, якщо те, що відбувається у нас, викликає таку імпотентну реакцію. Е, тому наступна Грузія, і вона ж скочується в абсолютний ореол Росії, стає поступово таким самим васалом, як і Білорусь. Європейцям фіолетово, на жаль, на все це. І політикуму європейському. Тому, а ми є, і ми мусимо кричати і доносити, і хай би як би не хотілося їм закритись і віддати Україну на поталу, щоб не робила їм більше проблем. А ми мусимо кричати не до політиків в першу чергу, а до європейських націй, до народу, до простих людей. От. І саме от, таким чином ми і стоїмо, таким чином і працюємо. На жаль, це от реальна політика. Я так бачу оцей реальний світ.
Як вдається гурту «Антитіла», зокрема і тобі, Тарасе, ем, поєднувати от стільки діяльностей, не вигораючи? Тому що от в інтерв'ю ви говорили, що коли в дві тисячі чотирнадцятому році почалася війна, і ви почали займатися активно волонтерством, ваші колеги по цеху говорили, що ви там не, не тим займаєтеся, ваш потяг їде і займаєтеся музикою. Ем, Зараз цих ролей на сьогодні стало ще більше. Там і це і військова служба в перші е, місяці, і е, волонтерство, і благодійний фонд, і концерти. Ви все ж таки ідентифікуєте себе в першу чергу як е, музиканти, як музика – це те, що ви робите, чи все ж таки оцей баланс між всіма діяльностями?
Баланс між всіма діяльностями, ми ідентифікуємо себе в першу чергу як громадяни України. А музика – це наша професія, але в першу чергу ми громадяни. Маємо моральний обов'язок перед країною і абсолютно чіткий обов'язок, який визначений в Конституції, в законах і в нормативно-правових актах. Як ми це все вивозимо? Тому що у нас команда, тому що ми спільно один одного підтримуємо, тому що у нас дружини, які нас підтримують. Це також важливо. Як ми вивозимо? То тому що у нас стержень є, і він не в якомусь, якихось речах, там, от ти кажеш, потяг ішов, да, таке було. Але ми, грубо кажучи, ніколи не ставили успіх, там, оцю піну шоу-бізнесу вище за якісь базові цінності і за свої власні принципи. Якщо ми вважали тоді, що це було основним, в чотирнадцятому році для нас почалася війна, що тоді саме потрібно підтримувати військових, і це є старша карта в колоді, військові і все, що пов'язано з фронтом. Так само і зараз вважаємо. І для всіх тих е, дебілів, які тоді е, кричали, що не все так однозначно і це не наша війна, і для е, тої когорти артистів, які продовжували гастролювати в Росії і е, називали, називали це в приватних бесідах і не лише внутрішнім конфліктом чи ще щось. Для них, я надіюсь, відкрились очі три роки тому, майже три роки тому назад, початком широкомасштабного вторгнення. Для когось не відкрились, для нас це було зрозуміло тоді. І для нас і тоді залишалося в першу чергу бути громадянами, як тими, хто несе відповідальність за державу. Музика – це наш інструмент. Ми взагалі красавчики в музиці, в піарі, у всьому, повірте, можете вчитися, ну, там хто нас слухає з шоу-бізнесу, може вчитися, як робити піар і як взагалі працювати, як досягати поставленої мети. Але це ніколи не було нашою самоціллю. Там піар, впізнаваність, слава якась. Єдине, що ми цінуємо в цьому всьому процесі, це командна гра, слідування принципам і люди, які приходять до нас на концерти. Оце є наша цінність. Той, хто віддає свій вечір для того, щоб провести його з нами, от за це боремося, і це дуже для нас важливо.
Ну і про людей, і про концерти наостанок пропоную розіграти два квиточки нашим слухачам. Просто зараз є можливість потрапити до нас в ефір за номером нуль дев'яносто сім чотириста вісімдесят сто сім і три. Телефонуйте і, е, можна сказати, привіт Тарасу і Дмитру. І перед тим, як ми будемо співати пісні, слухати ще й е, потрапити на концерт е, сьогодні, правильно? На сьогоднішній додатковий концерт. Є у нас дзвіночок. <clears throat> А, хлопці, навушники попрошу вас вдягти, щоб почути. Алло, доброго дня.
Алло.
Алло.
Доброго дня.
Вітаю вас. Ви в ефірі. Як вас звати?
І я вас вітаю.
Як вас звати?
Алло, алло.
Давайте, Олександр.
Олександр.
Давайте знайомитися. У вас є чудова можливість зараз поставити питання гурту «Антитіла» Тарасу Тополі або Дмитру Жолудю, або просто щось побажати приємне перед тим, як ви заберете квиток на концерт.
Та питань до мене таких немає. Ну, дуже гарна група, молодці, що підтримують війська наші, З С У, і как би, как би велика від них підтримка. Дуже молодці.
Дякую, дякую.
Дякуємо.
Олександре, лишайтесь на лінії, поза ефіром розкажу, як ви свої квиточки отримуєте. Ну, а е, зараз е, хочу ще пару слів про пісню «Вдома». Ваш...
А я ще хочу запитати, Олександр, а якщо отримаєте два квиточка, з ким підете?
З жінкою?
З жінкою? А як ваш, звати вашу дружину?
Да. Наталія.
Наталя? Вона слухає «Антитіла»?
Да.
Алло, алло, опять.
Я кажу, вона слухає Антитіла.
Конечно, слухає. Хто ж їх не слухав в Україні?
<laughs> Дякую. Ну точно забирайте тоді два квиточки своїх. І гарного вам сьогодні вечора.
Дякую.
Ми постараємося, щоб ви отримали задоволення.
І вам гарно.
І спільно перенесемо користь, звісно.
Да.
Олександра, зв'яжемося з вами трошки пізніше, не кладіть слухавку.
Добре.
Е, ну і про пісню «Вдома». Ваш останній е, реліз близько місяця тому, кліп, е, пісня. Е, наостанок, що для вас бути вдома?
Бути вдома – це де свої, де спогади, де рідне, де тепло, де є плани, де є мрії і де є м, можливість бути собою.
Дмитро, <laughs> так замріялися, що для вас бути вдома?
Вдома. Вдома небо синє, синє, як співається в нашій пісні.
І хочу сказати, що ми знімали кліп, до речі. Можете зайти на YouTube подивитися. І приїжджали в Дніпро і знімали в Дніпрі, можете побачити там свої вулички.
Там багато кадрів, до речі, з Дніпра.
Та дивіться і вгадуйте, де знято.
Будемо співати?
Погнали?
Погнали.
Розберіть мене на меми, хто в темі, коли спогади беруть владу в голові. Я стаю такий не схожий на себе, як дитина, що під ліжком знайшла скарби. Привіт, привіт, оскільки ж нас, нас приїжджих в інше місце й час, та тягне так, і сняться сни про найкраще місце на землі. М-м-м. Вдома небо синє, синє, вдома в небі воля дихає, вдома думи ясні, ясні, свої, свої, свої. Збережіть себе негайно на фото, побіліть своїми смайлами нудний кадр. Через років двадцять п'ять у суботу він засяє із минулого, як ліхтар. Привіт, привіт, оскільки ж нас, нас приїжджих в інше місце й час, це тягне так, і сняться сни про найкраще місце на землі.
Вдома небо синє, синє, вдома в небі воля дихає, вдома думи ясні, ясні, свої, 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 і всі свої, вдома небо синє, синє, вдома в небі воля дихає, вдома думи ясні, ясні, свої, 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 і всі свої.
Клас. Дуже, <laughs> дуже вам дякую.
На здоров'я.
Друзі, запрошуємо вас на концерт гурту «Антитіла» сьогодні. Ще є квиточки. Тарасе, давай запросимо.
Всіх запрошуємо. <laughs> Приходьте до нас на концерт сьогодні. Буде зіграний майже весь новий альбом ем ел ен ел. Будуть зіграні пісні, такі як Two Step, Фортеця Бахмут, Вдома. Будуть зіграні Там, де ми є, Лови момент, Вірила, все те, що ви любите, знаєте, і обов'язково будете підспівувати. Приходьте, чекаємо. Ну, можете не приходити, якщо